Вас вітати. Спасибі, що ви знайшли можливість до нас доєднатися. Розкажіть, будь ласка, яка ситуація станом на зараз у Львові, що зі світлом і, власне, яка загалом ситуація з теплом, з водою, що буде далі?
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава.
На жаль, сьогодні неспокійно було у Львові. З другої половини дня почало зникати перебої, почали світлом, потім почались суттєві перебої з стільниковою мережею. Зв'язок зникав, буквально з'являвся на декілька секунд, знову пропадав. Комунальники запустили генератори, тому що було декілька досить серйозних влучань в критичну інфраструктуру міста. На жаль, зараз не подається тепло в квартири у Львові. На жаль, зараз не подається гаряча вода у Львові. Так як ви вже сказали, всього 15-20% взагалі у Львові є такі райони, де ще все-таки є світло. Комунальники роблять все можливе для того, щоб запускати світло, зробити його найшвидше, облаштовувати електропостачання. Але є досить серйозні проблеми. Взагалі не працює зараз електротранспорт у Львові, ні трамваї, ні тролейбуси, не працюють світлофори. І наголошуємо, що коли буде чергова повітряна тривога, яка, можливо, ще й буде з'являтися сьогодні і завтра у Львові, якщо ще не буде працювати досконало електромережа, то сповіщення будуть відбуватися на автомобілях через гучномовці. Також мобільні оператори суттєво зараз обмежили надання різноманітних сервісів, аби все-таки зекономити електрику і максимально хоча б, щоб була можливість у містян і гостей нашого міста користуватись мобільними телефонами, які теж зараз з перебоєм в місті, але вже трохи почали працювати, тому що 3-4 години до того, коли почалися ці масовані обстріли, було дуже складно і дуже важко якраз в першу чергу з телефонним зв'язком у Львові. Все роблять можливе для того, щоб ситуацію стабілізувати. Працюють вже всі комунальні служби. Зараз відбій в Львівській області повітряної тривоги. Є, на жаль, один важко поранений після цих прильотів. Він зараз в лікарні, йому надають всю необхідну медичну допомогу. Також хочемо наголосити, що нормально працюють радіоприймачі і будуть працювати, я думаю, в цьому можуть бути впевнені всі. І тому пам'ятати, що якщо хочеш дізнатися якоїсь інформації, то в крайньому випадку, якщо пропадає сотовий зв'язок, чи пропадає навіть телефонний зв'язок, який може теоретично пропасти і в місті також, то потрібно можна скористатися цією інформацією з радіоточок. А ситуація в місті, ну, місто знову було надзвичайно спокійне, тому що довго вже не було ніяких прильотів, дякуючи Збройним силам і ППО. І перші сигнали, коли з'явились повітряної тривоги, на жаль, всі ходили, гуляли по центру міста Львова. Я був якраз в міській раді, вийшов з міської ради, почалась повітряна тривога, зайшов в якесь кафе в підвал, можна сказати, в бомбосховище, але бачив, як дуже багато людей ходили по місту, і коли з'явилися перші вибухи, які було чутно у Львові, ну, Львів, скажімо так, і весь здригнувся, і люди почали вже все-таки прямувати в бомбосховище. Тому зараз, після цього, як наші війська нагнали з Херсону окупантів, це ми розуміємо, що це така відповідь, найбільша масована атака на Україну, починаючи з 24 лютого, зокрема і у Львові також сьогодні було, ну, один з найнеспокійніших, скажімо так, днів. Ми бачили і задимлення над містом, ми бачили і чули дуже багато львів'ян, як дзвеніли шибки в вікнах помешкань львів'ян.
Пане Андріяне, але от дуже коротко скажіть, чи можна вже говорити про масштаби руйнувань інфраструктурних? Дуже коротко, у нас буквально от півхвилинки.
Я думаю, що перебої з світлом будуть якийсь довгий час, довший, скажімо так, час, що за одну-дві години, на жаль, виправити всю ситуацію буде неможливо.
Зрозуміло.
Але все для цього робиться. Я думаю, що якийсь найближчий час максимально все, що можливо, буде відновлено, але на це потрібно час, тому всі мають запасатися, всі мали готуватися і мали бути підготовлені, що якісь перебої практично зі всім у Львові найближчий час ще буде.
Спасибі вам величезне. Тримаймося, обов'язково вистоїмо. До нас доєднувався Андріян Гутник, він депутат Львівської міської ради. Був з нами в етері, розповідав про ситуацію у Львові. Дякуємо дуже.